Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – повторення вивченого в третьому класі. Множення на кругле двоцифрове число. Задача на знаходження часу початку події. Розпочнемо наш урок з усного рахунку. Назвіть, будь ласка, наступне число до числа 177. Це 178. До числа 156. 157, вірно. Яке йде наступне число за числом 231? 232. А яке наступне число йде за числом 267? 268. Молодці. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число. А потім напишіть, будь ласка, каліграфічно число, яке складається з двох сотень, двох десятків і трьох одиниць. Яке число ви запишете? Це число 223. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу та працюйте. Завдання 122 виконаємо усно. Замініть, будь ласка, кожне з розрядних чисел добутком за зразком. Ось наш зразок. 80 – це добуток чисел 8 помножити на 10. Поміркуйте, 50 можна представити добутком яких чисел? Це добуток чисел 5 та 10. 5 помножити на 10. А число 400 – це добуток яких чисел? 4 помножити на 100. Число 900 замініть, будь ласка, добутком чисел. 9 помножити на 100. Молодці. Завдання 123 виконаємо письмово в зошитах. Пишемо в зошитах. Завдання 123.
Складіть добутки за схемами і поясніть їх значення способом послідовного множення. Подивіться, будь ласка, на першу схему. Який перший добуток можна скласти? 40 помножити на 5. Що ж таке спосіб послідовного множення? Давайте згадаємо. Ми число 40 можемо уявити як добуток чисел 4 та 10. 4 помножити на 10. А потім послідовно множимо ці числа. 4 помножити на 5, а потім помножити на 10. 4 на 5 буде 20, і 20 помножити на 10 буде 200. Складіть, будь ласка, далі вирази, добутки за цими схемами та розв'яжіть їх. А потім ми перевіримо. Ставте відео на паузу та працюйте. Перевіряємо. 40 помножити на 7 буде 280. 40 помножити на 10 буде 400. 40 помножити на 1 буде 40. Перевіряємо добутки, складені та розв'язані за другою схемою. 60 помножити на 3 буде 180. 60 помножити на 0 буде 0. 60 помножити на 9 буде 540. І 60 помножити на 4 буде 240. Молодці! Розгляньте, будь ласка, записи та поясніть, як виконували обчислення. 24 помножити на 40. Ми число 40 уявили як добуток чисел 4 та 10. 4 помножити на 10. А потім способом послідовного множення ми множимо 24, спочатку множимо на 4, буде 96. А потім дуже зручно число 96 помножити на 10, буде 960. Другий приклад так само. 30 – це 3 помножити на 10. І множимо тепер по черзі. 28 множимо на 3 буде 84. А тепер 84 множимо на 10, буде 840. Ці добутки можна обчислити й письмово.
Зверніть увагу на те, як записують другий множник за письмового множення на розрядне число. Тобто, коли у нас є нулик в кінці. 24 помножити на 40. Ми число 40 записуємо так. 4, тобто 4 десятки, ми пишемо не під десятками, а під одиничками першого множника. А нулик пишемо трошки правіше в клітинці. Далі рахуємо. Нулик ми просто переписуємо вниз і виконуємо далі обчислення як на одноцифрове число, ніби ми множимо 24 на 4. Так само й обчислюємо приклад 28 помножити на 30. Подивіться, як ми записали число 30 і як ми зробили обчислення. Нулик просто переписали, на нього не множимо, а множимо просто 28 на 3. Вирази 125 розв'яжемо в зошитах самостійно. Пишемо вирази 125. Виконайте, будь ласка, множення письмово, тобто у стовпчик. Записуємо ці приклади. Розв'яжіть, будь ласка, ці 4 приклади в стовпчик. Не забувайте, як записується число з нулем, коли ми множимо на кругле число. Ставте відео на паузу, а потім перевіримо правильність ваших обчислень. Бажаю успіхів! Перевіряємо. 17 помножити на 40 буде 680. 36 помножити на 20 буде 720. 29 помножити на 30 буде 870. І 48 помножити на 20 буде 960. Молодці! Розв'яжемо рівняння. Перше рівняння розв'яжемо усно разом зі мною. Х поділити на 4 дорівнює 50. Поміркуйте, будь ласка, як називається число при діленні, яке у нас невідоме. Це ділене. А як знайти невідоме ділене?
Треба частку помножити на дільник. Який вираз у нас виходить? Х дорівнює 50 помножити на 4. Порахуйте, будь ласка, чому буде дорівнювати х? Х дорівнює 200. А тепер перевіряємо, замість х пишемо 200. 200 поділити на 4 дорівнює 50. Чи дійсно це так? Порахуйте 200 поділити на 4. Скільки буде? Буде 50. І 50 дорівнює 50. Наступне рівняння ми запишемо та розв'яжемо самостійно. Це поділити на 40 дорівнює 23. Поміркуйте, будь ласка, що у нас невідоме? Так само ділене. Поставте відео на паузу та розв'яжіть це рівняння. Обчислення можна робити стовпчик правіше ваших записів. Ставте на паузу та працюйте. Потім перевіримо. Перевіряємо. Це дорівнює 23 помножити на 40. Це дорівнює 920. 920 поділити на 40 дорівнює 23. 23 дорівнює 23. Молодці. Наступне рівняння також записуйте та розв'язуйте самостійно, а потім перевіримо. Ставте відео на паузу. Перевіряємо. Це дорівнює 24 помножити на 30. Це дорівнює 720. 720 поділити на 30 буде 24. 24 дорівнює 24. Молодці. Відпочинемо.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Обчислимо в зошитах вирази 127. Запишіть, будь ласка, вирази 127 та перший вираз. 800 відняти добуток чисел 25 та 30. Яку дію ми виконуємо першою? 25 помножити на 30, а вже потім віднімання. Помножте, будь ласка, 25 на 30. Скільки буде? Буде 750. А 800 мінус 750 буде 50. Наступний вираз. 16 помножити на 60 і відняти 780. Яку дію ми першою виконуємо? 16 помножити на 60. Якщо хочете, розв'яжіть усно, порахуйте, або письмово під цим прикладом. Скільки ви отримали? 16 помножити на 60. Ми отримуємо число 960. Тепер 960 відняти 780. Можете також рахувати в стовпчик внизу.
Скільки ви отримали? Буде 180. Записуємо наступний приклад. Добуток чисел 47 та 20. І від нього відняти добуток чисел 123 та 4. Розв'яжіть, будь ласка, цей приклад самостійно. Обчислення можна робити знову ж таки під цим прикладом письмово стовпчик. Ставте відео на паузу та обчислюйте. Перевіряємо. Відповідь 448. Молодці! Задача 128. Ми її розв'яжемо усно. Читаємо умову задачі разом за мною. Таймер у годиннику встановили так, що він подає сигнали щопівгодини, тобто кожні півгодини. Уперше просигналив о 9 годині. О котрій годині він просигналить утретє? Давайте згадаємо, через скільки сигналить таймер? Через кожні півгодини. Перший раз, о котрій він просигналив? О 9 годині. Порахуйте, будь ласка, о котрій він просигналить втретє. Перший раз о 9, а коли буде третій раз втретє? Якою дією ми можемо це дізнатися? Дією додавання. Перший раз о 9, 9 година плюс 30 хвилин, це буде 9:30, це буде другий раз. А тепер 9:30 плюс іще 30. Це буде 10 година. Тобто о 10 годині таймер просигналить втретє.
Подивіться, будь ласка, на годинники та поміркуйте. Котру годину показує кожен годинник та котру годину він показував 30 хвилин тому. Котра година на першому годиннику? 7:49. А 30 хвилин тому була котра година? 7:19 було. Наступний годинник. Котра година на ньому? 11:30. А 30 хвилин тому була котра? Була 11 година. А на третьому годиннику котра година? 15:20 або 3:20, так? А 30 хвилин тому 14:50. Молодці. Розв'яжемо задачу 130 письмово в зошитах. Пишемо задача 130. Я читатиму умову задачі, а ви уважно слухайте та міркуйте над її розв'язком. Шкільний благодійний ярмарок тривав 3 години і закінчився о 15 годині 30 хвилин. О котрій годині розпочався шкільний ярмарок? Якою дією ми можемо розв'язати цю задачу? Щоб дізнатися початок події, нам потрібно відняти. Що від чого будемо віднімати? 15 годин 30 хвилин мінус 3 години. Записуємо у зошитах. Скільки буде? Буде 12 годин 30 хвилин. Відповідь: о 12:30 розпочався шкільний ярмарок.
Урок математики добігає кінця. Поміркуйте, про що ви дізналися на уроці. Що навчилися робити? Що сподобалося найбільше? Де можна використати здобуті знання? Дякую вам за роботу на уроці.